Екологічні наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС продовжують і далі фіксувати фахівці. Яка доля сільського господарства на цих територіях, у якому стані ґрунт? Про це і не лише наш колега Даніл Снісар розпитав у Руслана Стрільця.
Пане Руслане, вода фактично вже відступила від е, зони затоплення на півдні. Чи є вже результати якісь аналізу стану ґрунтів? Чи придатна там земля до господарського використання без якихось додаткових заходів, зокрема рекультивації і знезараження?
Перш за все, хочу сказати, що екологічні інспектори постійно відбирають проби ґрунтів на півдні України. Результати досліджень у Херсонській, Запорізькій та Миколаївській областях показали, що є певні, але невеликі перевищення допустимих концентрацій по деяким забруднюючим речовинам, наприклад, по там нафтопродуктам або важким металам. Крім того, на осушеній частині Каховського водосховища наші фахівці провели радіаційний контроль, взяли відповідні проби донних відкладень, зробили відповідні висновки. За результатами встановлено, що радіаційний стан земель знаходиться абсолютно в нормі. Але хочу зазначити, що землі, які сьогодні фактично осушені, не бажано використовувати для відповідних господарських або сільськогосподарських потреб для вирощування якихось культур, які потім підуть у вжиток, тому що вони просто не будуть відповідати нормам якості. Насправді найдоцільніше – це вилучити ці землі з господарського обігу, провести певні заходи по рекультивації, законсервувати або висадити на цих землях відповідні культури, які дозволять зберегти цю чашу і не дати можливість, щоб процеси ерозії якось вплинули на ґрунтові покрови.
Яка ситуація на місці самого Каховського водосховища? Чи є загроза утворення пилових бур та чи є небезпечні сполуки у висохлих мулових відкладеннях?
Перш за все, треба зазначити, що там вже почалися певні зміни. Зараз відбуваються процеси заростання мулових відкладень. На оголеному ложі Каховського водосховища на території нашого національного парку Кам'яна Січ вже почали з'являтися маленькі паростки рослин. Наразі дуже важко ідентифікувати, що це за рослини, чи є ці види інвазивними або вони є аборигенними для даних, для даної екосистеми. Для спостереження за розвитком екологічних змін на цій території визначено чотири моніторингових ділянки, там, де відповідно відбувається моніторинг за станом біорізноманіття. Відібрані проби водоростей, ґрунту. Результати ми очікуємо, коли отримаємо, будемо думати, що з цим робити далі. Але впевнений в тому, що один з найдоцільніших зараз заходів – це саме залуження осушеної території, тобто засівання однорічними рослинами.
При міністерстві працює сьогодні науково-технічна рада. Ми спілкуємося сьогодні з великою кількістю науковців. Ми розуміємо, що під залуження потенційно підпадає десь двісті тисяч гектарів осушених земель. Це більше трьох тисяч тонн насіння. Треба зважати на те, що не вся ця територія може бути залужена, оскільки є відповідна небезпека з точки зору обстрілів, але тим не менше десь третина цієї території доступна для того, щоб проводити роботи, коли буде сприятливі, сприятливі погодні умови. Щодо пилових бурь, то можу сказати, що не, якщо нічого не робити з цією територією, то кліматичні зміни точно будуть і можливо, що вони там будуть з'являтися, оскільки зниження води призводить до фактично зниження всього рівня ґрунтових вод в цьому, на цій території, величезній території, прилеглій до водосховища. Відповідно, ми можемо втратити і наші водно-болотні угіддя, і багато інших екосистем, які сьогодні не постраждали, але через роки вплив на них буде дуже відчутний, і ми це зможемо бачити на власні очі.
У розпал спеки у ЗМІ з'явилися повідомлення про мор риби у деяких водоймах, зокрема у річці Псел. З чим пов'язано і наскільки це загрозливо?
Конкретно по ситуації по річці Псел, то тут причина мору риби – це виключно людський фактор, людська діяльність. Надзвичайна ситуація трапилася через те, що ем, потрапила вода з відходами зі свиноферми у річку. Е, над ліквідацією наслідків зараз працюють і фахівці Державної екологічної інспекції, рибоохорона. Відбираються відповідні проби, і цей кейс, він сьогодні знаходиться під, під контролем міністерства. Тобто фактично ми будемо розуміти вже результати, і далі екологічна інспекція буде вживати всі відповідні заходи відповідно до законодавства. Якщо взяти в цілому по Україні, то літні задухи збігаються з так званим, як люди звикли називати, цвітіння води. У прісних водоймах це виникає такий процес через збільшену концентрацію синьо-зелених водоростей. Їхній розвиток, відповідно, погіршує стан водойми, забирає багато кисню і, відповідно, риба не може жити в надтеплій воді, ще яка і не насичена киснем. Ми розуміємо, що це процес з одного боку природній, але з іншого боку, для того, щоб запобігати цьому в подальшому, ми сьогодні прямуємо тим, що інтегруючи європейські правила, європейські директиви і для того, щоб реалізувати європейську водну рамкову директиву, мета якої досягти доброго стану вод, ми вже розробили відповідні плани управління річковими басейнами і впевнений, що разом з нашими партнерами з Європейського Союзу ми будемо рухатися вже до покращення. Важко сьогодні відновити те, що фактично знищувалося десятками років, але тим не менше ми повинні зробити найскладніший, але перший крок і дійсно почати переходити до реалізації конкретних кроків відповідно до цих планів управління, чим відповідно і плануємо займатися.
А яка зараз ситуація на Запорізькій атомній електростанції? І про що йшлося на міжнародній безпековій зустрічі в Чорнобильській зоні відчуження, у якій ви днями брали участь?
Сьогодні можна лише теоретично уявляти, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції. Про загрозу ядерної катастрофи та відповідне об'єднання для вирішення цієї проблеми, об'єднання всього світу йшлося на тому брифінгу, який проводився для дипломатів іноземних держав. Ця зустріч, вона стосувалась імплементації формули мира президента Володимира Зеленського. Проходив цей захід на території Чорнобильської атомної станції. Єдине, що можу сказати, що терористичний акт на ЗАЕС, потенційний терористичний акт, він може спричинити катастрофу не тільки місцевого і не тільки національного, а дійсно світового масштабу. Ми показували моделі, показували те, що потенційно може бути нашим дипломатам з країн-партнерів. І я впевнений в тому, що об'єднання зусиль, воно не дозволить допустити катастрофу, яка потенційно може бути у шість разів більша, ніж та катастрофа, яка була у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у Чорнобилі.